Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. РЕБ та позашляховик для військових. Жашківчани передали допомогу захисникам на Сумському та Чернігівському напрямках. Новий дім для В П О. В Черкасах переобладнають два корпуси дитячого садка в новий притулок для переселенців. Дядя Гриша знову в Черкасах. Легендарний волонтер з Херсона збирає кошти в Т Р Ц обласного центру. З вечора ворог не давав спокою захисникам неба. На тривозі були всі райони області. Загалом силами П П О знищено дев'ять російських Б П Л А в межах нашої території, повідомив начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. За його словами, звернень до екстрених служб щодо травмованих чи руйнації інфраструктури не було. Простежується активація шахраїв, які телефонують і представляються співробітниками міжнародних гуманітарних місій або благодійних організацій. У цьому зв'язку омбудсмен України Дмитро Лубінець закликав членів родин військовополонених та зниклих безвісти оборонців України бути пильними. Адже під час розмови зловмисники заявляють, що нібито можуть відправити посилки військовополоненим від їхніх родичів, але для цього необхідно здійснити оплату. Жодної платні у здійсненні передачі листів чи посилок не може бути, адже така гуманітарна ініціатива реалізується через Міжнародний комітет Червоного Хреста, державні інституції та офіційні волонтерські організації, зауважив уповноважений. Також додав, що вся підтримка від держави для родин захисників і захисниць абсолютно безкоштовна. Якщо вам телефонували невідомі особи та вимагали оплатити доставку посилки військовополоненому, негайно звертайтеся до Об'єднаний центр з пошуку та звільнення полонених при С Б У, Координаційний штаб, Кіберполіція. Відповідні номери телефонів ви бачите на екрані. Чергову допомогу доправили від Жашківської О Т Г військовим, які служать у З С У на Сумському та Чернігівському напрямках. Подробиці від місцевих новин.
Напакували трохи машину гостинців нашим хлопцям.
До цієї поїздки готувалися спільними зусиллями, формуючи допомогу за запитами військових. Окрім речей побутового вжитку та смаколиків, хлопці потребували технічного підсилення.
Намагаємось трохи економити, на чому економити, деякі речі, які потребують, і ми закуповуємо, відправляємо хлопцям. Можна відправити новою поштою. Ну, але завжди є оте але, яке суперечить тим економічним заходам. Що я маю на увазі? Ну, якщо якісь там колеса, приміром, е, І більше ніякого запиту немає, відправляємо їх новою поштою, і хлопцям, якщо це зручно, вони можуть виїхати, зустріти це в новій пошті. Але вже такі вартісні обладнання, як радіоелектронна боротьба, пристрої, інші, які вартують двісті, більше тисяч гривень. Маємо прикрі випадки, коли ми відправляли вже нашим військовим, вони зустрічали це від нової пошти, вони були розбиті.
Оперативно закрити запити голові громади вдалося завдяки співпраці з місцевими підприємцями. Відтак бригаді Андрія Марущака доправили засіб РЕБ, а бригаді Віталія Поченка – позашляховик. Усе для того, щоб захисники і захисниці відчували, що вони не забуті і про них піклуються.
Навіть тих п'ять-десять хвилин в умовах бойових, або коли вони виходять трішечки на переформатацію, на відпочинок, поспілкуватися, запитати, як ви, чим допомогти, привести вітання, для них буде вже певною розрядкою. І це чи не основне те, що потрібно робити.
Згодом Ігор Цибровський відзвітував про передачу вантажу.
Ми були на місці, вже передали вітання від жашківчан нашому земляку Андрієві. Передали це майно, передали смаколиків трохи. Ну, от найкращі побажання добра і подяка за службу.
Також дуже вдячний. Це все. Шанси повернутися додому цілим і здоровим.
Оборонці своєю чергою передали вітання землякам та подякували за те, що їх не забувають.
Щира подяка за допомогу в придбанні реба. Це дійсно важливо.
Нам найголовніше, щоб цей РЕБ знайшов своє застосування, а краще б, ясно, щоб він не застосовувався, але для цього
Застосовуватись він буде однозначно. Там зараз дуже багато всього, від чого.
Дуже дякую вам, що ви вчергове відгукнулися на наш запит. Так вкрай необхідний був автомобіль. Ви вже самі переконалися, що те, що в нас є, то було недостатньо. Цей бойовий вже нас побратим буде виручати завжди. І надіємося на скорішу перемогу. Дякую вам ще раз, Андрій. Слава Україні! Героям слава!
Декілька важливих питань було внесено до порядку денного позачергової сесії Черкаської обласної ради. Серед таких – ліквідація комунального закладу МСЕК, залучення коштів для реконструкції обласного медзакладу, пошкодженого внаслідок російської атаки. Усі питання в контексті нацбезпеки, стабільної роботи області. Про це повідомив очільник регіону Ігор Табурець. Але сесія не відбулась через брак кворуму. Відтак, за словами посадовця, йдеться про недієздатність обласної ради. Війна не закінчилася, вибори не оголошені. Однак рада перейшла до роботи в політичній площині, забуваючи про конструктив. У своєму дописі Ігор Табурець бажає голові облради плідної роботи, а головне – результативної, для консолідації ради, фракцій і депутатів.
Бо ми всі маємо працювати для Черкащини, України, а не амбіцій. Співробітники Служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці ще одного колаборанта з ворогом на тимчасово окупованій території Херсонської області. Після захоплення селища Федорівка Генічеського району місцевий мешканець прагнув співпрацювати з агресором.
В травні дві тисячі двадцять третього року він, як самовисуванець, подав свою кандидатуру на посаду так званого старости села. Після проведення псевдоголосувань зрадник увійшов до складу окупаційної адміністрації. На посаді старости села Федорівка Новотроїцького муніципального округу Херсонської області він забезпечував функціонування незаконно створеного органу влади за законодавством Російської Федерації. На користь ворога здійснював низку заходів, чим і посилював тимчасову окупацію. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – колабораційна діяльність.
Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Його оголошено у розшук. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. У Черкасах триває облаштування нового притулку для ве пе о. Йдеться про два корпуси колишнього дитячого садка, який понад п'ятнадцять років перебував у занедбаному стані. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. За його словами, вже відремонтовано покрівлю, встановлено склопакети та утеплено фасади. Триває розпланування жилих зон та встановлення перегородок. У сорока семи кімнатах зможуть проживати до ста п'ятдесяти осіб. До послуг мешканців притулку буде автомобільна стоянка, затишні альтанки та навіть концертна сцена. Заплановано озеленення території та максимальне збереження уже існуючих насаджень. Проєкт реалізовується за співфінансування Європейського інвестиційного банку та бюджету Черкаської міської територіальної громади. Волонтер-легенда знову в Черкасах. Українець, якого навіть за кордоном знають просто як дядю Гришу, вкотре відвідав обласний центр. Місія воїна незмінна – допомога захисникам. Колишній десантник, який втратив після служби в армії ноги і пальці, добре знає, які потреби мають бійці. Він їздить Україною і збирає кошти для тих, хто тримає наш фронт і наближає перемогу. Нашій знімальній групі пощастило поспілкуватися з ним в одному з Т Р Ц.
Тиждень буду в Черкасах. Потім, я сподіваюся, я поїду в Житомир, з Житомира на Вінницю і потім знову на передок. Перед цим я був знову ж таки на Покровському напрямку, возив допомогу нашим військовим. І зараз через кожних три, три міста, відвідуючи три міста, наступна поїздка в мене йде на, на передній край, на допомогу нашим військовим.
Дядя Гриша тримає власний волонтерський фронт ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Та для багатьох він став відомим під час початку повномасштабного вторгнення. Відео, на якому він рухається окупованим Херсоном з прапором України, стало вірусним у соцмережах.
Це наш херсонський герой, який е, збирав і збирає кошти для наших воїнів, для наших защитників. Я знаю давним-давно, скажімо так. Це відповідальна людина, ответственна, яка бореться за нашу свободу, єдність. Волонтери е, дуже допомагають. От знаю, по Херсону вони дуже допомагали нам е, з продуктами питання у складний час. Е, коли у людей случається горе, в першу чергу волонтери в перших рядах.
Нині відважний херсонець знову відвідав головне місто області. Каже, що Черкаси йому подобаються, бо хоча й розташовуються далеко від фронту, але люди тут щедрі і привітні. Підходять, вітаються, дякують за його внесок у перемогу.
Бо без тилу фронту немає. Треба, щоб тил підтримував волонтерами, всіми громадськими організаціями, і щоб більше було допомоги від нас, мирних, щоб хлопці там на війні розуміли, що ми їх любимо, підтримуємо і дуже вдячні за те, що вони там віддають своє здоров'я, своє життя за нашу вільну країну.
У Черкасах легендарний волонтер буде протягом тижня, потім поїде в наступне велике місто. Зібрані кошти витрачає на речі, які замовляють конкретні військові частини, з якими він працює. Каже, що зараз найбільше потрібні дрони, але якщо захисникам передають не кошти, а речі, теж не відмовляється.
Зараз це дуже волонтерам дуже складно, дуже тяжко, але продовжуємо, незважаючи на ці труднощі, які виникли, виникають постійно, ми стараємося допомагати нашим військовим. І дякуючи волонтерам всієї України, ми дієво, дієво допомагаємо нашим військовим.
Дядя Гриша втратив ноги і пальці рук багато років тому після служби в радянській армії. Але це не зламало сильного духом воїна. Він знайшов своє місце в цій війні і став живим втіленням незламності українського духу.
Декілька поколінь у моїй родині це українці. І я, як я міг тих попередні покоління підвести, я не можу, я просто українець, і тому я буду до, до, скон, до свого скону, я буду боротися, я буду допомагати.
нашим військовим, щоб в кінці кінців настала наша перемога.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». На Звенигородщині поліцейські та рятувальники Де Ес Ен Ес надали допомогу керманичу, який протягом дня двічі опинився в кюветі. Перше Де Те Пе сталося близько чотирнадцятої тридцять біля села Лозуватка. шістдесятидворічний водій вантажівки ДАФ, втративши пильність, виїхав на узбіччя і за мить був у кюветі. Після того, як вантажівку поставили на колеса, водій подякував усім за допомогу і поїхав далі. Втім, вже о дев'ятнадцятій нуль нуль неподалік села Соколівочка історія повторилася. На щастя, в обох випадках минулося без травмованих. Причиною пригод стала банальна втома. Вторгнення зими в наш регіон, яке розпочалось всередині тижня, виявилось не таким вже й загрозливим і лише поступово наближає температурний фон до кліматичної норми – три-чотири градуси морозу. Напередодні вихідних середньодобова температура становить один-два градуси морозу, а нічні морози не перевищували чотири-п'ять градусів. Проте пік холоду ще не пройдений і буде спостерігатися у вихідні, застерігає Черкаський обласний центр з гідрометеорології. З наближенням антициклону з північного сходу на наш регіон продовжує розповсюджуватися холодне сухе повітря в приземному шарі атмосфери. При цьому залишки теплого повітря у верхніх шарах сприяють утворенню тонких хмар, які захищають від додаткового вихолоджування. Тому нічні морози навряд чи перевищать шість-вісім градусів, а вдень є надія на нетривалі сонячні прояснення та підвищення температурних показників до нуль-два градуси морозу. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо вони вилазили з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювалися заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. Заметіль на хати будуть погані харчі. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!